Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо заняття з програмування на мові Rust. Минулого разу я просив вас в якості домашнього завдання створити структуру Rectangle, прямокутник, і сьогодні ми продовжимо з нею працювати. Проста структура — це просто контейнер з даними. Він пасивний. Наприклад, в О О П мовах об'єкти мають як дані, так і поведінку. В Rust ми теж можемо створювати поведінку для структур. І сьогодні ми побачимо, як у нас відділені fields, дані в полях від методів. Як бачимо, зараз ця структура абсолютно пасивна, вона нічого не робить. Давайте винесемо її за межі main. І для того, щоб з нею працювати, нам потрібно додати якийсь метод. В О О П мовах об'єкти мають якусь поведінку, тобто є і дані, у нас вони називаються полями, і якісь вкладені методи, методи класу, методи об'єкту. В Rust ми теж це маємо, але для того, щоб додати до нашої структури функції, ми використовуємо ключове слово implement, скорочено impl. І давайте порахуємо площу нашого rectangle. Ось тут ми повертаємо площу. Тобто функція area, яка приймає reference self. Розберемось. Всередині імплементації rectangle ми пишемо саму функцію. І параметр self, тобто це посилання на самого себе. Це означає референс на мене ж самого. І завдяки цьому self ми маємо доступ до полів самої структури в середині функції. Тобто, якщо у нас функція всередині імплементації, яка приймає self, то через цей self у нас є доступ до полів самої структури. Як це використати? Давайте оголосимо змінну. Тобто ми створили змінну типу rectangle, передали у неї параметри ширина і висота, а в роздруківці ми викликали функцію підрахунку площі. Давайте подивимося, що вийшло. Ми можемо використовувати будь-який I D E. Сьогодні я працюю в Rust. Якщо у вас налаштовані ці параметри для запуску вашого коду, ви можете користуватися ось цими кнопками на панелі, а можете класично, тобто абсолютно однаково.
Що ви запустите тут, що ви виконаєте код в терміналі, як ми це робили раніше. Тобто у нас виходить синтаксис такий самий, як в C чи Java, крапка і виклик методу. Rust автоматично обробляє посилання, так зване автоматичне розіменування. Вам не треба писати десь якийсь код на зразок посилання на rectangle, а потім після цього посилання викликати там метод area. Тобто так писати не потрібно. Rust робить це все автоматично. Але як і з змінними або з методами, які міняють змінні, у нас може бути різний тип self. Це може бути, перш за все, самий звичайний простий self, типу посилання на самого себе. Тут ми можемо прочитати дані, нічого ми з ними робити не можемо, тільки можемо подивитися, і цей випадок використовується найчастіше. Але бувають такі ситуації, коли вам потрібно змінити дані всередині нашої структури. Відповідно, тоді в наших, нашому методі ми будемо прописувати ampersand mut self. І останній, що рідко використовується, це просто self. Відповідно, тут ми передаємо саму структуру і фактично передаємо права власності. Повторюсь, це рідкісний випадок і зазвичай використовується для перетворення одного типу даних в інший тип даних. На практиці, я думаю, що ми зіштовхнемось з цим. Зараз ми просто запам'ятаємо, що бувають і такі типи self. Давайте напишемо метод, який змінює розмір прямокутника. І ось в цій частині ми продовжимо писати. Тобто там, де в нас основна імплементація Rectangle, ми просто пишемо нову функцію. Fn, scale. Вона також приймає у нас self, але мутабельний self. І давайте ми тут зробимо ціле число. Ціле і додатнє. Ось таким чином. Тобто метод scale у нас буде повертати нові значення для структури, яку ми передаємо в цей метод. Методи можуть приймати і інші параметри, окрім self. Давайте напишемо ще один метод, який буде перевіряти у нас, чи може в наш прямокутник поміститись інший. Ми бачимо, що у нас цей метод може приймати не тільки self, а й інші параметри. Давайте перевіримо. Для цього нам потрібно створити ще один прямокутник. І не забуваємо, що ми передаємо посилання.
Як бачимо, у нас все працює. У блоці імплементації можна додавати також функції, які не приймають self взагалі. Це так звані асоціативні функції. Формально вони не є методами, бо не працюють з екземпляром, але вони пов'язані з самим типом даних. В інших мовах це називається статичний метод. Найчастіше їх використовують як конструктори. В Rust немає окремого new як ключового слова, тож сам конструктор ми пишемо зазвичай самі, якщо він нам потрібен. Давайте напишемо також для нашого прямокутника і конструктор fn new. І повертаємо ми не self, повертаємо ми rectangle. Ось таким чином. Тобто, якщо нам потрібно тепер створити якусь змінну, то ми можемо використати просто новий конструктор. Ця змінна буде у нас нашого типу, забув ключове слово. В тому, як ми звертаємося до наших методів. Це чимось схоже на те, як зверталися в О О П мовах з під об'єкта до методу або з під класу. Тобто, щоб викликати функцію, яка у нас асоціативна, ми використовуємо подвійні дві крапки. Коли ми використовуємо метод з під нашої змінної, ми використовуємо одну крапку. Це поширений паттерн, і його зачасту так і використовують. Отже, що ми маємо? У нас є спосіб імплементації методів і структур, і в цьому випадку ім'я імплементації має сто відсотків співпадати з ім'ям самої структури. У нас є функції, тобто методи для читання, у нас є методи для зміни полів нашої структури, і у нас є методи асоціативні, і вони можуть викликатись з під самої структури через подвійну двокрапку. Тепер ви можете створювати повноцінні об'єкти з логікою. На наступних уроках ми познайомимося з вами з enums, ми познайомимося з вами з потужною потужністю Pattern Matching. Я гадаю, це вам сподобається. А на сьогодні все. Не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок. Лишайте коментарі під відео. До зустрічі!